До мене в руки попали дві Bluetooth колонки, які стануть вашими найкращими друзями на відпочинку. Зараз розповім вам про колонки від J B L, а саме Flip сім та Charge шість. Ці два девайси захищені від води та пилу за стандартом I P шістдесят вісім, тому можете не переживати, що вода щось пошкодить і колонки перестануть працювати. А крім того, колонки виживуть навіть після падіння на бетон з одного метра. Звук в обох Bluetooth колонках дуже якісний та гучний, але ось в моделі Charge шість, як на мене, звук більш насичений, але Flip сім має більш компактні розміри та зручний карабін для кріплення. Автономність. В Flip сім встановлений акумулятор на чотири тисячі вісімсот міліампер годин, який дасть вам до шістнадцяти годин роботи. А J B L Charge шість оснащений акумулятором в чотири тисячі сімсот двадцять дві міліампер години, і з ним ваша колонка проживе аж двадцять чотири години. А ще ці дві колонки можна з'єднати за допомогою Auracast для розширення звукової сцени. І звісно ж, звук можна буде налаштувати за допомогою додатку J B L Portable. Якщо ви хочете дізнатись ціни на ці колонки, то переходьте в наш інтернет-магазин W O U A.